Пропонується до продажу затишний одноповерховий будинок із великою земельною ділянкою у мальовничому селі Шевченка Смілянського району Черкаської області. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі або заміського будинку для відпочинку. Будинок розташований на вулиці Гагаріна у спокійному та зеленому місці поруч із лісом. Відстань до міста Сміла лише двадцять п'ять кілометрів. Є регулярне автобусне сполучення, тому дістатися до міста легко та зручно. Загальна площа будинку становить сімдесят цілих вісім десятих квадратних метрів, житлова – майже сорок квадратних метрів. Планування включає три житлові кімнати та кухню. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, має дерев'яні стіни, обкладені цеглою, завдяки чому взимку в ньому тепло, а влітку комфортно. Дах шиферний, опалення твердопаливний котел. Стан будинку житловий, він готовий до заселення без необхідності термінових вкладень. У будинку є суміжний санвузол, встановлена ванна, туалет також є і в будинку, і на подвір'ї. Залишаються меблі та побутова техніка, диван, односпальне ліжко, холодильник, письмовий стіл. Підключена електрика, можна заїжджати і жити з першого дня. Окремої уваги заслуговує земельна ділянка площею тридцять соток, із них десять соток – двір, ще двадцять соток – приватизований город. На території розташовані літня кухня, господарські будівлі, сарай, погріб та сад. Це ідеальне місце для ведення господарства, вирощування овочів, фруктів або облаштування власної зони відпочинку. Будинок продається без посередників, безпосередньо від власника. Документи перевірені, є технічний паспорт, можливий торг, продаж терміновий. Вартість об'єкту лише сім тисяч доларів США або триста три тисячі вісімсот гривень. За окрему плату можна придбати пилораму – одну тисячу доларів. Якщо ви шукаєте доступний будинок із великою ділянкою у тихому місці та з хорошим транспортним сполученням, цей варіант вартий вашої уваги. Телефонуйте для отримання детальної інформації нуль дев'яносто три сто двадцять шість тринадцять п'ятдесят.